27 серпня у місті Шепетівці було організовано і проведено виїзне розширене засідання колегії Хмельницької обласної державної адміністрації. Перед початком засідання голова Хмельницької облдержадміністрації Ядуха Василь Степанович разом із міським головою Шепетівки Антонюком Сергієм Андрійовичем відвідали одну із котелень міста по вулиці Шешукова, 8Б, де було здійснено реконструкцію у період підготовки до нового опалювального сезону 2013-2014 року. Тут введено в дію два котли німецького виробника потужністю по 1,1 МВт, а також насосний парк, що є значно економічнішим з точки зору споживача електроенергії та газу. Очільник області оглянув введені у дію механізми та висловив власні думки з питання ефективності їх функціонування, дав слушні поради керівникам у визначенні пріоритетів у роботі з територіальною громадою. Затим у великому залі засідань Шепетівського міськвиконкому відбулося засідання колегії. На зібрання були запрошені голови районних державних адміністрацій Хмельницької області, керівники відділів апарату, департаментів, управлінь, облдержадміністрації, обласних підрозділів, центральних органів виконавчої влади, центральних установ та обласних організацій, міські голови Кам'янця-Подільського, Славути, Старокостянтинова, Хмельницького, Шепетівки, голови районних рад Хмельниччини. Розпочав нараду голова облдержадміністрації Василь Степанович Ядуха.
Ви знаєте, приємно сьогодні було поспілкуватися з нашими людьми. Ще раз повторюю вислів президента України Віктора Януковича, який неодноразово наголошує, що влада має йти до людей, а не люди до влади. А тут, в цьому залі, зібралася влада усіх рівнів, і не вся. Чиновництва на Хмельниччині дуже багато. Результат роботи бажає бути значно кращим, як є на сьогоднішній день. Ми сьогодні не маємо жодного міста чи району, де б сказали прямо, що всі питання вирішені, що люди сьогодні розуміють владу до кінця, розуміють її дії, кроки. На превеликий жаль, такої території в області немає.
На порядок денний розширеного засідання колегії було винесено три питання. З інформацією про хід виконання розпорядження голови облдержадміністрації про підсумки проходження опалювального сезону 2012-2013 року та організацію підготовки об'єктів житлово-комунального господарства області до роботи в осінньо-зимовий період 2013-2014 року виступив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства та будівництва обласної державної адміністрації Махнюк Петро Миколайович. З виступом по питанню діяльності житлово-комунальної сфери міста інформував Шепетівський міський голова Сергій Андрійович Антонюк.
Сфера розвитку житлово-комунального господарства нашого міста у нас пріоритетна у визначенні повноцінної життєдіяльності територіальної громади. З впровадженням реформ в даній сфері практичні дії міської влади спрямовані на створення умов для діяльності в місті таких житлово-комунальних підприємств, які б забезпечили наданню населення міста якісних послуг, гарантували професійність та доступність.
Важливим кроком в цьому напрямку є те, що в місті створені ОСББ, нині їх нараховується 39, з них 13 діють активно і вже є позитивні результати. Також хочу відмітити те, що в місті створено дві управлінські приватні компанії «Управдом» і «Житлофонд», що виконують роботи з утримання житлових будинків і прибудинкових територій у повному обсязі. Нині в місті йде активна підготовка до опалювального сезону. Проводиться активна комплексна підготовка будинків до зими. Загальний відсоток готовності сьогодні 67%. Сьогодні управлінськими компаніями виконано 80% від запланованих робіт з утеплення садових клітинок, підвалів житлових будинків. Роботи тривають. Хочу відмітити, що управлінськими компаніями станом на 20.08.2013 року вкладено вже 1,5 мільйона гривень власних коштів. Готуються, підписуються паспорта готовності всіх житлових будинків. Ця робота буде завершена повністю до 1.10.2013 року. Хочу відмітити, що за 12-13 роки підприємством «Енергоінвест» інвестується в обладнання теплопостачання, водопостачання, водовідведення міста кошти у розмірі 7,2 мільйона гривень. Крім того, сьогодні ведеться комплексний ремонт проспекту Миру, де «Енергоінвест» в заміну труб на поліетиленові вкладає ще 1,4 мільйона гривень. Крім того, в місті вже 2 роки працюють 3 станції до очистки води. По школах, по садочках роботи закінчаться вчасно. Місто однозначно, що технічно готове вчасно завершити підготовку запланованих обсягів до зими.
У конструктивному діалозі по завершенню виступу голова облдержадміністрації зробив власні доповнення.
Об'єктивно потрібно сказати, що роботи робиться багато. Багато порівняно з тим, що нічого не робилося. Це правда. Ми вас в цьому плані підтримуємо.
З інформацією про стан підготовки матеріально-технічної бази закладів освіти області до нового навчального року усіх присутніх проінформував Очеретянко Віктор Іванович, директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Третє заключне питання колегії про стан виконавської дисципліни в обласній державній адміністрації у другому кварталі 2013 року за пропозицією голови було прийнято без обговорення. Загалом засідання обласної колегії пройшло динамічно та конструктивно із чітко поставленими перед керівниками завданнями та зазначеними проблемами.